А зможе ChatGpt масштабувати вашу рекламу? Привіт, на зв'язку Євген Ковалевський, я перформанс-маркетолог і спеціалізуюсь на налаштуванні пошукової реклами для лідогенерації і створенні ефективних сайтів на NicePage. ChatGPT є частиною нашого життя, спрощує багато процесів. Я вирішив піти далі і розробити власного бота на базі ChatGPT, який значно поширить аналіз та налаштування реклами Google Ads. На сьогодні у мене була звичайна задача, яку я роблю один раз на місяць для кожного рекламного кабінету, який під моїм керуванням. Це проаналізувати, по яким пошуковим запитам була показана реклама, і на основі цих даних масштабувати рекламу, додавши нові групи оголошень. Звичайно, це уходить багато часу, треба імпортувати дані до таблиці, виділити кольором схожі за змислом пошукові запити, проаналізувати показники. Щоб спростити задачу, я створив GPT свого робота для цієї роботи. Тепер залишилось лише порівняти свій звичайний аналіз із даними, які мені запропонує мій новий помічник. Чи було б вам цікаво отримати доступ до моїх GPT? Підписуйтесь тут про те, як отримувати заявки з Google Ads та просто створювати сайти.